Доброго дня, малята! Послухайте віршик. Хто проскаче без зупину день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це такий, малята? Скаче. Відгадали? Звісно, м'ячик. До нас завітала киця з м'ячиками. Вона дуже полюбляє грати м'ячиками. Давайте їх розглянемо. Якої форми м'ячики? Круглої. Якого кольору м'ячики? Однакового чи різного? Різного, жовтого та червоного. А чи однакового вони розміру? Так, вони різні. Червоний великий, а жовтий менший. Коли киця грається м'ячиками, то буває так, що вони в неї губляться. Давайте допоможемо киці та поскладаємо м'ячики кожен на своє місце. А це ми зробимо за допомогою аплікації. Ми великі м'ячики викладемо на широку смужку, а менші м'ячики ми викладемо на вузьку смужку. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу, смужки коричневого кольору різної ширини та круглі заготівки різного розміру та різного кольору. В мене червоні та жовті. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Мій веселий круглий м'яч. Щоки круглі не ховай, я тебе зловлю, у ручках покручу. Ще раз. Мій веселий круглий м'яч, щоки круглі не ховай, я тебе зловлю, у ручках покручу. Беремо широку смужку та кладемо її на нижню частину аркушу паперу. Потім ми беремо вузьку смужку і кладемо її на верхню частину аркушу паперу. На широку смужку викладаємо більші м'ячики червоного кольору. Ось так, один за одним. А тепер на вузьку смужку ми викладаємо менші м'ячики жовтого кольору. Ось так, спочатку один, потім другий і третій. Ось так ми допомогли киці позбирати м'ячики. Вона нам дуже вдячна за допомогу.